Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Далі продовжимо з Іллею Євлашем, начальником прес-служби ОСУВ Хортиця. Пане Ілля, вітаю.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава! Президент Володимир Зеленський сьогодні відвідав передові позиції наших захисників на Куп'янщині. Скажіть, будь ласка, яка там зараз ситуація воєнна?
Наразі обстановка в смузі відповідальності ОСУВ Хортиця залишається динамічною. Противник продовжує застосовувати всю наявну лінійку артилерійського та іншого озброєння. Зокрема, чотириста вісімдесят дев'ять обстрілів він здійснив в зоні відповідальності на Лимано-Куп'янському напрямку, використовуючи здебільшого міномети та еф пі ві-дрони. Та також вісім разів застосовував авіацію, переважно Су тридцять чотири, та використовував каби від одного до чотирьох одиниць крилатих бомб. Відбулося двадцять два бойових зіткнення, в ході яких противник втратив двісті шістдесят чотири окупанти вбитими та пораненими, а ще також двадцять шість одиниць озброєння та військової техніки, серед яких шість танків, п'ять бойових броньованих машин, п'ять одиниць гармат Д тридцять сто двадцять два міліметри, сім автомобілів, три антени зв'язку, вісім укриттів та ще три склади з боєприпасами. Загалом противник намагається активізувати свої зусилля поблизу річки Чорний Жеребець. Зараз туди перекидує свої резерви, аби поблизу населеного пункту Терни, так званий Торський виступ, аби зайняти свою оборону та вийти на цей бар'єрний рубіж для подальшого розвитку свого наступу. Однак наші оборонці тримають активно там оборону, наносячи противнику максимальних втрат, використовуючи всі наявні сили та засоби, які є у нас в наявності.
Зрозуміло, це стосовно Куп'янщини. А після того, як росіяни захопили Авдіївку, вони починають промацувати нашу оборону і намагатися концентруватися на інших ділянках, те, щоб її прорвати. Кілька днів тому ви повідомляли про перекидання російських військ в район Бахмута і спроби наступу на Часів Яр. Скажіть, будь ласка, яка там ситуація? Бо, судячи з карти Deep State, росіянам частково вдається десь потихеньку продавлювати нашу оборону.
Абсолютно вірно. Після того, як росіяни тимчасово захопили Авдіївку, вони найімовірніше продовжать розосереджувати е, свої війська, які там скоплені на інших ділянках, куди саме ми побачимо згодом. Проте е, на це їм потрібен час, е, щонайменше від тижня, е, для того, аби перекинути, перегрупуватися та е, далі вже кинути е, ці зібрані резерви в бій. Поблизу Бахмуту ми можемо бачити в районі Богданівки, там противник переходить як і в лобові атаки, так і намагається обходити з флангів. Так само активно застосовує свої штурмовики сухого, використовуючи каби. Однак сьогодні ми бачили фантастичну роботу, щоправда, не на нашому напрямку наших сил П П О, повітряних сил, так, які ефективно уразили Су тридцять чотири та ще Су тридцять п'ять С. Це дороговартісні багатомільйонні штурмовики, багатоцільові, які дуже болюче відчулися росіянам. І, ну, це така зброя, яка взагалі якби не передбачає, щоб вони втрачалися. Однак уже день за днем наші хлопці з П П О показують надзвичайно вражаючу роботу, і росіяни, я думаю, це також відчують, що доведеться їм також враховувати під час виконання їхніх завдань. Загалом поблизу Бахмуту також ведуться активні бойові дії, переважно з використанням артилерії та важкої техніки. п'ятсот дванадцять обстрілів ворог вчинив по позиціям Збройних сил України та двадцять шість ударів дронами камікадзе завдав він по нашим окопам, використовуючи різні від еф пі ві до шахедів. Сім бойових зіткнень відбулося, в ході яких противник втратив вбитими та пораненими сто дев'яносто чотири окупанти та ще вісімдесят шість одиниць озброєння та військової техніки. Дуже багато безпілотних літальних апаратів ворог втрачає. На цьому напрямку він втратив їх аж сімдесят за минулу добу, що показує дуже гарну роботу наших підрозділів РЕБ, наших Пе Зе Ер Ка підрозділів П П О, які вдень і вночі чергують, аби завдавати противнику втрат в цьому озброєнні. Крім того, постійно завдається і ведеться робота по особовому складу та по ворожій техніці. Так, ворог втратив три бойові броньовані машини, п'ять гармат та мінометів різних типів та калібрів. Це і «Васильок», міномети сто двадцятиміліметрові, вісімдесятидвоміліметрові та інші. Крім того, вдалося виявити та знищити два пункти управління безпілотними літальними апаратами на Бахмутському напрямку, що, звичайно, дещо ослабить противника в плані використання цих засобів вогневого ураження. Проте ненадовго. Ми надалі продовжимо виявляти е, ці пункти управління та завдавати по ним вогневого ураження е, на поблизу лінії зіткнення.
Дякую дуже, пане Ілля, за такий детальний звіт. Ілля Євлаш, начальник прес-служби ОСУВ Хортиця, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.